Всім добрий день, мене звати Роман. У мене проект це є дослідження сховища Львівської бібліотеки. Частково я його представляв минулого місяця. Два відео. Це був такий дослідницький проект, в якому в цих відео піднімається проблематика самого простору і взагалі його можливість існування в майбутньому і інтерпретація різних. Я би насправді хотів показати вам три відео. Перше з них просто, щоб ви собі сформували думку, який вигляд має це місце, бо це незвичайне місце, таке нагадує якийсь такий вентиляційний механізм, можливо. От. І якось потім, зараз хай трошки дивимося ось так. І наступних два відео, в яких саме піднімається проблематика, я б хотів спочатку їх переглянути, а потім вислухати вашу думку і чи вдалося мені саме ними показати ті проблеми, які я хотів.
Я знаю, що ти дуже це не любиш, але, будь ласка, поясни ще концептуально трошечки, що це був за проект, як ти до нього прийшов.
Що? Концептуально? Ага, добре.
Добре?
Добре. Це проект це був проект, він називався Mapping Future Heritage, який вже ніби не триває, він трошки заморожений. Але я ніби далі якби входив в це місце, яке досліджувалася ця бібліотека. І я спочатку робив фотографії, потім на основі фотографій в мене от якось захотілося зробити відеоряд саме в такому образі. І ми проводили роботу там дослідницьку, дуже багато було розмов, взятих інтерв'ю з самими співробітниками самого місця, з дирекцією, там, з прибиральниками і так далі. Слухали їхню думку і намагалися якось усвідомити, яке значення це місце має для них, і їхнє сприйняття, і що вони взагалі там роблять. І там були дуже парадоксальні речі. І зараз я включу наступний. Це вже моя інтерпретація. Відео називається «Конструктор сходів». Тобто воно показує якісь таку ці трапеції, то їх можна складати як завгодно. І я там стикнувся з проблематикою, що робиться дуже багато дій, про які люди не думають, вони туди приносять зовсім непотрібні речі, які цьому простору не відповідають, які цей простір засмічують. І якби тут показано, от іде жінка, і от вона йде, і за нею тягнуться такі рефлекси на сходах рожеві, на самих конструкціях. Тобто цим якось так я спонукав цих людей до того, що всі їхні дії щось для цього простору означають, якось на нього впливають. То, що їхня легковажність дуже вражала, то, що простір дуже насичений знаннями, насичений книжками, там 1,5 мільйони книжок, які стоять там по 50 років, і їх взагалі ніхто не рухає. Там старі фоліанти, рукописи, про які вже давно забули і які знайти неможливо. Ось. Ну і ніби тут якась така от є структура, тобто всю решту реальність, якби, ви можете собі там самі в уяві домалювати, який може бути вигляд і як вона може функціонувати. Наступний відео воно має назву «Паноптикон». Це перспектива цієї бібліотеки, останнього п'ятого поверху, там є 5 поверхів. І ніби шляхом мультиекспозиції я туди приношу інакший якийсь простір, там простір вулиці, заношу туди якийсь рух для того, щоб оживити цей простір, бо він, коли там перебуваєш якийсь час, розумієш, що він мертвий. Тобто там нічого не відбувається, крім якихось там буденних справ працівників, які там п'ють каву і 10 разів на день можуть взяти якусь книжку, яку там хтось замовив. От. Але ми там дуже багато провели часу і знайшли шикарні просто речі, шикарні книжки, які навіть неможливо про них нічого знати, їх неможливо замовити взагалі, тому що про їхнє існування ніхто не знає. От. Ну, і все.
Ми можемо задавати питання.
Так.
Можемо задавати вопросы. Рома будет отвечать.
Я хіба рефлексію там, я знаю, що цей проект, це є бібліотека, ця будівля будувалася як бібліотека.
Андрій.
5 поверхів цієї будівлі, вони мають підлогу в формі, власне, таких металевих решіток прозорих. І там дуже специфічна атмосфера всередині, і дуже важливо, якби ця будівля знання, бібліотека, знання, влада і далі. І там дуже специфічний звук і настрій всередині.
Власне, цей проект про Mapping Future Heritage, тобто це було одна з таких цікавих форм зрозуміти взагалі, що таке heritage і що, в принципі, з позиції теперішнього там, до майбутнього може бути визначено як heritage. А чому вибирається heritage одне, а не інше. І це був такий дуже цікавий, він дослідницький проект, є дуже гарний сайт, який активно розпрацював вони цю бібліотеку, був великий проект. І це дуже специфічне місце. Тобто воно таке храмове взагалі. Ти можеш бачити, де це. Це на вулиці Драгоманова, це є бібліотека університету у Львові.
Так.
Так. Туди так просто потрапити не можна, <laughs> треба якийсь блат, як і скрізь. Але це дуже, дуже специфічне місце. Там був один з дуже цікавих проєктів до контексту «Сусідня книга». Це коли було переструктурування бібліотеки і книжки поскладали по розміру. Тобто не по тематично, по авторах, типу, а по розміру. І сусідня книга була ідея така, що <laughs> коли хтось приходить, то йому дають зразу сусідню книжку. Це могло бути просто щось абсолютно шизове, абсолютно цікавий проєкт. А тут вже до твого цього я не чую звуку. Я був в тому місці, і я знаю, наскільки там безбашений звук.
Ну. <laughs> Я розумію.
Це не то, ну, come on. От, і цікавіше бачити не одну людину, яка там ходить, а це Але хай це буде зациклено.
Так.
Там дуже специфічні і колоритні працівниці.
Звук, я звук отут якби є більше. Я звук не впіймав. Я не знаю, чи вони себе дуже тихо поводили, чи що.
Естетично це набагато ліпша ця штуковина, ніж ті, що ти показав.
Тобто,
І якщо тут є цей звук, а звук там був прям.
ну це насправді ось це відео, кожна людина, яка туди приходить, робить або фотографію на телефон, або знімає, тобто отак вгору і вниз. Тобто це,
Ну, це набагато цікавіше.
ну, можливо.
Ну, мені видається, на мою точку зору.
Ну та, тут, наприклад, сама справа нижня, це взагалі 4 поверхи, тобто там 3 людини одна над одною ходять. Якби.
Ну, а якби твоя воля, то там би мало бути більше людей, чи там би мало бути менше людей, чи мало б вони якось поводитись інакше?
Так. Там би мали би бути правильніші люди, як на мене. Серйозно. То, що люди, які там є, вони слухають російське радіо, п'ють каву і спілкуються про якісь реаліті-шоу, там танцюють всі чи ще щось.
На твою думку,
Це не проблема.
на твою думку, те, яким є ця бібліотека, якою вона є, як інституція, вона не привітна до тих людей, які є правильними для цієї інституції, чи що є на заваді того, щоб туди потрапляли ті люди, з якими Ця інституція більш органічно, скажімо так.
Ну, я скажу так, от, наприклад, щоб мені туди попасти, я приходжу там до директора, ми там вже знайомі за весь цей час, він дає дозвіл, потім мені треба питатися дозвіл в охоронців, вахтерів, там в людини, яка сидить в сховищі і так далі. І вони зовсім не привітні. Вони щоразу питаються, що ми тут робимо, скільки ми ще будемо. Там якісь, от я це знімав, поширилися чутки, що я знімаю детективний серіал. Чому так? Ну, взагалі не зрозуміло. І привітні до своїх колег.
А до кого вони привітні?
І все.
А як ви плануєте це експонувати?
Експонувати, ну, я б думав, ну, про якісь проекції хотілося б досить масштабні, особливо там до цього відео, щоб з'єднати декілька проекторів на якусь велику стіну, то що вони зараз дуже маленькі, нічого не видно. От, цю я зараз почав робити в 4V, але я не встиг, тобто це в мене мають бути такі куби, які мають складатися, кожна сторона має бути це відео, і за допомогою кінекту, щоб людина могла його крутити, якби, ну і там трошки інакший візуальний ряд, щоб, ну, якось інтерактив, щоб залучити, щоб побачити, наприклад, сторону задню куба, щоб треба було зробити якийсь рух. Бо тут якось так інформація просто так викладається, а так цікавіше буде. Ось.
Якщо немає більше питань, дякую.